Нарешті ми дізналися, кому Зеленський планує продавати свій другий термін. Коли країна у стані війни, вибори мають бути темою для обговорення лише після перемоги. Куди не копни, прокол на проколі. Може, я не найкращий, щоб вести Україну до кінця цієї війни, але я найдосвідченіший. Після Зеленського нам треба повністю переінстальовувати державу. Вітаю, друзі! Кому себе продає Зеленський? Єрмак йому в поміч. Ну що ж, тепер усе стало на свої місця. Нарешті ми дізналися, кому Зеленський планує продавати свій другий термін. Спойлер, тому самому ринку, де знижки на державу щодня, а головний рекламний агент Андрій Єрмак. Так, саме він, наш Андрій Борисович, розщедрився на інтерв'ю The Times, де розповів, що Зеленський, в лапках, найкращий президент за всю історію України. Хвали мене, моя губонько. Ну, а хто ж іще мав це сказати? Не ж екс-президент Залужний. Генерал, перепрошую, він екс-командуючий Залужний. Чи може мешканці прифронтової зони, Авдіївки чи Бахмута? Для Єрмака, звичайно, Зеленський найкращий, бо ж не з Марса він впав на Банкову. Сам Зеленський витяг Єрмака з ролі продюсера російських серіалів і зробив архітектором зовнішньої політики, тобто головним посередником між кварталом і великою політикою. Така собі схема самовивищення. Я хвалю тебе, бо ти мій, ти хвалиш мене, бо я твій. А народ тим часом сидить у сховищі і слухає чергову маячню про успіхи. А тепер головне. Єрмак заявляє, що Зеленський має балотуватися знову. І тут починається справжній театр абсурду. Бо коли країна у стані війни, вибори мають бути темою для обговорення лише після перемоги. Але ж перемога – це вже не модно. Зараз в тренді рейтинги. І найголовніше, що мова про балотування пов'язана, очевидно, з величезними проколами і в організації оборони, і в кадровому відборі, куди не копни, прокол на проколі. Тому почався вереск в стилі «хвали мене моя губонько, бо Ну, треба чимось заткнути дірку, але вже навіть Чернишовим не заткнеш. Отака от сумна історія. Подивіться, як Зеленський особисто приймає ці речі. Замість того, щоб звернути увагу на фронт, він болісно реагує на слова Трампа про 4% підтримки. Як казали в його рідному Кривому Розі, не до жиру бить без живу. Але ні, ми готуємо виборчу кампанію. А може, ці кошти в війська, а не на вибори. І тут Зеленський видає перл, тобто він почав самовихвалятися. Може, цитата, може, я не найкращий, щоб вести Україну до кінця цієї війни, але я найдосвідченіший. Мама дорогая, та це ж досвід втрат і поразок, це ж не досвід перемог. Якщо він не розуміє тлумок, не розуміє, що найдосвідченіший є досвід перемог, є досвід поразок. Зеленський – це досвід поразок, на жаль, але це ще й досвід мародерства. Тому що ті, кого він розставляє на посади, вони провалюють все, що можна, і при всьому цьому збагачуються на тлі війни. Це треба взагалі зафіксувати в Конституції. Досвід тепер міряється кількістю втрат. Посправді, хто, як не Зеленський, має досвід втрати 25% території? Хто, як не Зеленський, має досвід міжнародної ізоляції і втрати довіри в США? Хто ще підписував 28 безпекових угод? Одна з них з Монако. Поясніть мені, яку безпекову цінність має Монако? Ну я не знаю. Або Люксембург. Ці угоди не захистили жодного села. Згадаймо угоду, яку він підписував з президентом Байденом буквально там за 4 місяці до завершення каденції Байдена. Потім прийшов Трамп. І що з тою угодою? Вона ратифікована, та угода? Яка із цих угод, хоч одна ратифікована, носить характер міждержавного договору? Ну, а ще скликав глобальний саміт миру, на який не приїхала навіть Уганда. Ой. І найголовніше, хто ще з українських президентів міг би в прямому ефірі посваритися з Трампом в його ж кабінеті? Так, найдосвідченіший, але це досвід не державницький. Це досвід серфінгу у владі, виживання у владі за будь-яку ціну. Ти поклав сотні тисяч співвітчизників у могили через ковід, не організувавши гідний ну, гідну підтримку громадян, населення. Ну, а потім була війна, і ти зробив живим щитом мільйони людей перед окупантом, не повідомивши, знаючи про наступ Росії, не повідомивши людей. Потім сам зізнався, що а я думав, що паніка буде. А смерті людей, як ти спиш з тими смертями людей? Єрмак каже, Зеленський має йти на другий термін. А ми питаємо, а чому на другий, а не третій одразу? Навіщо дріб'язкувати? Якщо вже вибори під час війни, то й царювання можна ввести. Адже, по суті, пішов сьомий рік президентства Зеленського. Сьомий рік. І що? Хто може сказати, що якість інститутів, які отримав Зеленський, значно краще, ніж ті, що передав йому Порошенко? Все розтрощено, в тому числі суди, в тому числі прокуратура. Все розтрощено, знищено все. Подивіться баланс НАК «Нафтогаз» в часи Порошенка. НАК «Нафтогаз» платив 120 мільярдів гривень податків в національний бюджет. Скільки зараз сплачує НАК «Нафтогаз»? Ну, якщо по-справжньому, то все це не про державу і не про перемогу. Це про збереження влади, медіаконтролю, своїх потоків і недоторканності. А народ, він же потерпить, ще потерпить. Ну, а хто ж ще повірить в формулу миру, де кожна нова ініціатива – чергова втрата? Чим більше Зеленський виступає з якимись гуманітарними ініціативами, тим більше українців вилазить боком його влада. Зеленський себе почав продавати, торгувати собою. Ну, це так у мові політтехнологів говориться, висування себе на медіамайданчики. І кому він продає? Поки що своєму електорату. Він бетонує цей електорат сьомий рік, до речі, через Єрмака. Але завтра, коли товар стане неліквідним, доведеться шукати нового покупця. І от тоді справжнє питання буде не чи має він балотуватися, а чи є що рятувати в цій країні після Зеленського. Я просто переконаний, що після Зеленського нам треба повністю переінстальовувати державу, створювати її наново і приймати нову конституцію. Дякую, друзі. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала і люди чули правду про цей політшаманізм імені Зеленського і Єрмака. Вони генерують 7 мішків гречаної вовни щодня і такої локшини через свій тріпломарафон вивішують українцям, що краще дивитися YouTube-канали абсолютно осмислених і відповідальних політиків чи політологів, чи науковців, чи письменників. І дякуємо Збройним силам за їх справжню державницьку роботу.